Говорить Тернопіль. Запрошуємо вас найближчі п'ятнадцять хвилин побути в царині поезії.
Хто хоч раз почув її голос, неодмінно залишався зачарованим величністю і душевністю. Тембр заворожував. На жаль, більше ми не почуємо її вживу. Душа спочила, відійшли турботи, покинув біль, тривога відлягла. Нема куди спішить, нема роботи, а ти ж без неї й миті не могла. Галина Петрівна Константинова – людина унікальної долі, розповідають колеги. Дванадцятирічною потрапила у вир війни, де випадково серед солдатів побачила свого тата. Так вони з братом і батьком пройшли через всю війну – Сталінградську, Курську битву, визволення Варшави, дійшли й до Берліна. Спочатку на фронті Галина Петрівна працювала санітаркою, проте згодом стала зв'язковою з позивним «Ромашка». Її голос зауважили ще тоді.
Коли генерал побачив один, що на фронті вона таких, ну, міцних мужиків, поранених, витягує на своїх плечах, він не міг цього якось так, знаєте, як по-батьківськи пережити, наказав перевести її у зв'язківці. І вона вивчила, звичайно, все, що необхідно, у неї була позивний «Ромашка». І в неї вже тоді був такий чарівний голос від природи даний, що її помічали всі, хто з нею так от розмовляв через ефір, що в неї, ну, ну, такий, знаєте, особливий якийсь тембр голосу, приємний такий.
Галина Константинова родом із Охтирки, що на Сумщині. Після війни у сорок сьомому році приїхала у Тернопіль. З того часу упродовж п'ятдесяти чотирьох років працювала диктором на обласному радіо. З її голосом виросло кілька поколінь тернополян. Кілька разів її запрошували на роботу у Київ, проте вона залишалась вірною тернопільському слухачеві.
Зараз мені здається, що от через цей ефір, якому вона так віддано служила, вона десь наша душа її ще тут витає над нами, вона бачить нас і радіє, що стільки її колег і добрих друзів, і рідних прийшли з нею попрощатися, провести її в останній путь. Хай земля буде пухом, і та земля, яку вона боронила ще з таких юних років, і вічна пам'ять.
Я з нею двадцять п'ять років попрацювала. Вона для мене була як мама. Не було такої неділі, щоб я до неї заходила. Це людина з великої букви.
Важко уявити, що не стало такої людини. Для обласного радіо Галина Петрівна була еталоном. Це був дійсно один єдиний голос, якого зараз ми, на жаль, не можемо знайти на обласному радіо. Це була добра, порядна людина, дуже доброзичлива. Вона завжди людей сприймала такими, якими вони є, але завжди віддавала добро, теплоту, була дуже щира, порядна. Вічна пам'ять, ми завжди будемо пам'ятати про неї.